Привітики в новому влозі. Я вже помила волосся, зібралась, нафарбувалась. Навіть сьогодні вії тушшю нафарбувала, зробила тренування. І зараз планую виходити вже з дому. Все розповім, що куди, але спочатку <laughs> вже довдягаюсь і буду виходити. Всіх запрошую у новий влог. Так, я вже виходжу, забираю книжечки, віддам для своїх дівчат. Вдячна їм <laughs> за ось цей читацький, не знаю, вантаж. <laughs> О, добрячий такий. Кількість сторінок. Все, буду виїжджати.
Що, привіт зимові книги? Дякувати Богу, що воно не замерзло. І я зараз швиденько це все прочищу, я сподіваюся. Але мені то не дуже подобається, якщо чесно. А нащо було машину мити тут відстані?
Так, ну що, я вже виїхала. Сьогодні я їду на концерт. Спочатку заїжджаю до сестри, а на 6-ту годину у мене концерт хіти Metallica в виконанні оркестру. І не знаю, хто там буде співати, не буде. В принципі, вказано, що в виконанні зірок українського року. Тому побачимо. Якоїсь детальної інформації або не було, або я її не хотіла шукати. Словом, я думаю, що це має бути класно. По-друге, в п'ятницю в мене був просто жахливий настрій, мені не хотілося нічого, абсолютно. Ви бачили це в останньому кадрі у минулому влозі, і я справді була дуже сильно подавлена. Насправді до такого стану, типу, а навіщо мені спортом займатися, а для чого це, а кому це взагалі потрібно, а чи мені це взагалі потрібно. Нічого не хотіла не знімати, ну, типу, просто, я не знаю, я настільки була подавлена, що не можу вам <laughs> розказати свій стан. І насправді, мабуть, все ж таки моїй натурі присутнє позитивне мислення, тому що я прокинулась в суботу і справді відчула якесь таке трошки ніби не те, що полегшення, але те, що все можна виправити. Ну, в принципі, нічого поганого не сталося, але якось таким, знаєте, сніжним комом воно все накручується на мене. І, в принципі, ну, треба рухатись вперед, бо сидіти на місці, опускати руки, ну, в принципі, воно взагалі ні до чого не приведе. І стояти на місці – це не найкраща ідея, тому, напевно, все ж таки мені притаманне позитивне мислення. І
Не знаю. Рухаємося далі, дівчата. Що робити? Зупинятись точно не можна, складати руки точно не можна. Так, отаке вам розповіла. На вулиці щось таке незрозуміле, якась незрозуміла зима мокра. Машина зараз буде вся брудна, починаються ці сніги. Але, ну, як є. Не люблю цей шматок дороги, якщо хтось їде по сусідній смузі. Так, добре. Потім я включусь. Сьогодні концерт. Так, ну що, вечір, темно, сніг іде, Metallica грає, і ми їдемо на Metallica.
Так, ну що, повернулася з концерту, давайте поділюся враженнями. По-перше, під цю музику у мене асоціація – це літо, стадіон, пиво в пластикових стаканах. Не знаю, якийсь такий, знаєте, фестивальний настрій має бути, не сидячи в залі в кріслах. По-друге, ну, типу, публіка, як можна сидіти, бляха, концерт, просто <laughs> сидячи в кріслі, ще й з рок-музикою. Я, мабуть, звикла до інших атмосфер на концертах. Зрозуміло, що це не Metallica і, відповідно, там не та енергетика, яка <laughs> мала би бути на справжньому рок-концерті, але ой, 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 класна музика, ні про що не шкодую, послухала музику, відпочила, тому ось так, <laughs> але насправді хотілося б тої такої атмосфери рок-фестивалю. Був у мене такий період, коли ми їздили з подружками на рок-фестивалі, але це вже було дуже давно, і насправді було класно. От. Так що, в принципі, норм. Я тут взяла собі нові книжечки почитати «Із крові і попелу». І наречена, не впевнена, що воно мені прям сподобається чи не сподобається, навіть не читала про що. Але, ну, типу, взяла. <laughs> Бо ось ця мені все ж не заходить, як я вам казала в попередньому влозі, реально така казкова якась історія. Я там пару розділів прочитала, і поки що в мене не тягнеться рука її читати. Але ще поки не віддавала, можливо, захочеться мені почитати і казку. От, поки що ось ці. Всім привітики! Сьогодні вже понеділок, вже обід. Я собі на обід приготувала сирники, прям смачнючі, дивіться, які вони гарні, золотисті. Тому <laughs> обід у мене ось такий: сирники, сметанка, абрикосовий джем, варення, звичайно ж кава. І зараз хочу включити уроки по зйомці і трошки поєднати приємне з корисним, і подивитись, і з'їсти свої сирники, і випити кави. Я вже подивилась своє навчання, хоча я насправді трошки розчарована самим навчанням. Не те, що я би хотіла побачити, напевно. І зараз хочу сісти трошки почитати. Я почала <laughs> з цієї книжки, з «Наречена».
Про вампірів, про вовків, але я поки що кілька сторінок прочитала. Ну, типу, не одноманітно, не стоїть на одному місці, <laughs> події поки розвиваються, тому почну з цієї книжки.
Привіт в новому дні. Сьогодні який день? Сьогодні вже середа. Я щось мало знімала <laughs> взагалі. Я, по-перше, їду на манікюр. Точніше, по-перше, їду до сестри, там то треба зняти деякі кадри. А по-друге, там випити кави, наприклад. І по-третє, вже на манікюр ввечері. Я вам що хочу сказати? По-перше, ці нігті в мене прям ідеально проносилися, я й не помітила, типу, а що вже місяць пройшов, ну реально, якось, ну, не знаю, мені якось і навіть не зовсім помітно, як вони відросли. Носились ідеально, ніяких сколів, ніяких відлипань. Взагалі задоволена, і колір не, типу, не набридав. Коротше, класно. Що я буду робити? Я буду робити, напевно, червоні, тому що вже майже грудень, буду прикрашати ялинку, буду знімати відео, і червоний – це різдвяний колір, це мій стандарт. Щороку я на Різдво роблю червоні нігті. Якось ось так. Єдиний рік, коли я не зробила червоні нігті на різдвяно-новорічний період, почалась війна. Давайте не будемо порушувати традицію червоних нігтів. А по-друге, у мене останніми днями якісь філософські думки в моїй голові на тему, що таке щастя, де його здобути і чи взагалі реальне абсолютне щастя, чи в нас постійно є якесь але. Тому що, ну, от, ви ж теж помічали цей момент, коли все класно, але не вистачає грошей, але якби він зробив ось так, але от класно тут, але якби з ним, або ну там класно зараз, але якби ось та нова робота, чи ще якісь моменти, і постійно ось це але крутиться в голові і, не знаю, мені <laughs> заважає радіти трошки до кінця життю, хоча я намагаюся закривати на нього очі і типу, налаштовувати себе на позитив, але от мене цікавить, чи є ось те абсолютне щастя, і чи ті люди, які говорять, що вони абсолютно щасливі, вони просто приховують те але, чи вони справді знайшли спосіб побороти ось ті якісь відволікаючі маневри, відволікаючі фактори, які, не знаю, мінусують проценти нашого щастя. Тому от я реально задумалась, а що мені треба для того, щоб от не було ось цих але, а що мені треба, щоб я цілковито відчувала себе тут і зараз в моменті щасливою, без різних відволікань, але поки що я відповіді на це не знайшла, якщо чесно. Тому ось так. Треба, до речі, запитати в чата GPT, <laughs> що він розуміє під поняттям щастя. Так.
Тому якісь отакі в мене думки останнім часом, тому що щось там щось не виходить, там щось не виходить. А якщо там виходить, то недостатньо виходить. І, коротше, якось в мене трошки пригнічені настрої, якщо чесно. Ай, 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 їдь, машина. От, щось вам ще мала сказати і збилася думками про дорогу. Але ця тема, напевно, в цьому влозі не закрита. Якщо я ще згадаю те, що я в голові запланувала вам сказати, то я обов'язково про це поговорю.
Я ще спочатку зайшла в АТБ, бо <laughs> холодильник, здається, в мене реально пустий. Трошки скуплюсь, потім, звичайно ж, покажу вдома, що купила. І так, я вже вдома. Тут в мене два пакета. Давайте розпакуємо і покажу, що купила. І так, по-перше, туалетний папір, хліб, банани на тости з арахісовою пастою, сир, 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 камамбер плавлений, дві пляшки води, пляшка молока, хоча мені забагато, треба, щоб проробили <laughs> по пів літри молока, тому що як я перестала каву пити з молоком, у мене молоко просто пропадає. Листя салату, макарони. Тут у нас м'ясо, фарш, ковбаски, куряче філе, тут у нас морква, тут м'ятний чай, тут журавлина, тут фініки, <laughs> італійські трави, лимон, тут грибочки, я, можливо, завтра зроблю лазанью, зубна нитка, крабові палички, котячий корм, <laughs> трошки мівіни, згущене молоко і my guilty pleasure, Наполеон. Мене коли в п'ятницю трошки сильно накрило, грустіночка, то я з того моменту мріяла про величезний шматок Наполеону. На жаль, класичного не було, був шоколадний. Сільпо, до речі, дуже смачний. Наполеон завжди був, сподіваюся, це і буде так само. Тому я сьогодні була і в Сільпо, і в АТБ, і в м'ясному, <laughs> коротше, отак от. Ось такі нігті, але насправді я коли обирала, мені здавалося, що він такий більш темніший цей відтінок, оце такий справжній яскравий червоний відтінок, трошки не такий, звичайно ж, як я хотіла, але ну що вже зробиш? Вже є, які є. <laughs> Справді, мені здавалося, що він темніший в приміщенні. Ну, червоний, значить червоний. Так, моєму вазону точно зле. Ніби підливаю, може рідко підливаю, але щось йому не подобається. Треба щось з ним зробити. Так, добрий раночок. У мене сьогодні на сніданок млинці. Я не можу. Якби не мама, що б я їла? <laughs> Так, я собі захотіла аж 4 млинця. Мені здається, що я його з'їм з задоволенням. Зараз додам трошки сметанки.
І буду снідати. У мене цей тиждень взагалі <laughs> кайфові сніданки. Сирники, блинці. Я таке люблю. Так. Давай, накидайся. Все, мені поки смачного.
Так, ми тут трошки виїхали по справах, поки чекаю чоловіка, взяла з собою книжечку почитати. Я почала з тих двох, що я вам показувала на початку відео, почала з нареченої. Бачите, я вже половинку, навіть більшу половинку прочитала. Заходить, але <laughs> така інколи смішна, тут про вампірів, про вовків. Такі смішні ті вовчі справи, я так трошки інколи ржу, коли читаю, такі є моменти кумедні. Так, зараз я тут всядуся. От, тому, але, ну, звичайно, не така, як «Четверте крило», не така, як <laughs> «Оніксова буря», ну, відповідно, продовження «Четвертого крила», але почитати можна. Вона маленька, тут 446 сторінок в порівнянні з Ребекою Яро, з «Четвертим крилом», «Оніксовою бурею» і «Залізним полум'ям». <laughs> Це, знаєте, такий маленький об'єм, але, коротше, що я вам тут розказую? Прикольно, можна почитати. Бачите, от навіть під мої нігтики назва. Так що я тут зараз буду поки що читати. Я, до речі, додивилась серіал, який дивилась «Зовнішні мілини», вам розповідала. Класний серіал. Захоплює, динамічно, відбуваються події, пригоди в пошуках скарбів. Правда, четвертий сезон закінчився так трошечки сумно. Не очікувала, але має бути ще продовження. Єдине, що, ну, типу, як для такого формату, мені забагато серій, забагато сезонів, хоча дивитися насправді цікаво. І з третього сезону щось сталося жахливе з кольорокорекцією, серіал просто виведений в жовто-зелені відтінки, і насправді інколи аж око ріже, його неможливо дивитися. Але, незважаючи на таку жахливу кольорокорекцію, я його продовжувала дивитись, тому що мені було цікаво. От, коротше, вам розповіла про серіал, про книгу, а зараз я трошки буду читати.
І так, і я приступаю до приготування вечері. Сьогодні роблю лазанью. Що в мене тут? Грибочки, печериці, курячий фарш, масло, звичайно ж, для соусу, молоко для соусу, самі листи лазаньї, борошно для соусу. Фарш, коли буду протушковувати, треба знайти якийсь, напевно, томат, кетчуп. Не знаю, у мене щось, по-моєму, мало такого є, закінчується, але я щось нашкребу. Словом, приступаю до приготування. Ну що, соус у мене готовий, грибочки нарізані, фаршик протушкований. Правда, я не знайшла в себе томату, ну, буде експромт. А все, починаю викладати свою лазанью.
Так, все, я зібрала свою лазанью і зараз трошки тут забагато соусу, мені здається, на версі. Навіть не так забагато соусу, як вона просто зайшла <laughs> за високо, і він зараз приклеїться до фольги, але тим не менше, я закриваю це все фольгою, щоб воно добре пропеклось і не засохло, а потім зніму фольгу і допечу вже без фольги. Все, лазанья спеклась, вечеря готова, їм із салатом з моркви. І якби що вам сказати, у мене офіційно починається Jingle Bells. Сьогодні я її просто розправлю, а завтра буду прикрашати, знімати відео, і це все ви побачите в наступному влозі.